Угу.
І чесно, якби не люди, які до нас приїжджали, то ми б не воювали. Ми просто померли б з голоду або один одного поїли.
Ви його віддайте редактору нашому ваш
Щас я
От і все.
телефон, бо він же не заспокоїться, да.
вимкну, заспокоїться.
Тобто нам, українці, небайдужі люди, ризикуючи своїм життям, зібрали 2 тони харчів, загрузили це все в автомобіль і привезли до нас.
Угу. Угу. А як ви оцінюєте, як нам оцінювати те, що називається мудреним словом логістика, ну тобто постачання військових, які там кров за нас льють? Ну, Міністерство оборони звітувало там про витрату, люди зібрали там якісь сотні мільйонів гривень. Каже, все хорошо, все у вас є, там джакузі, напевно, купили вам і ці солярії.
Скажімо так, можливо, десь є такі підрозділи, але ми про це не знаємо. Серед нас на нашому блокпості були десантники, внутрішні війська, також ось наш підрозділ Національної гвардії, і забезпечення майже у всіх було однакове. Тобто, ну,
Нульове.
Однаково добре чи
Нульове. Однаково нульове.
однаково нульове?
однаково плохое, потому что те же десантники нуждались еще больше нас, потому что там, ну, военные, у них там и берц не было, и обмундирование было уже изношенное, потому что, ну, мы находились под открытым небом. Те, що нам заплатили командировочные, это где-то в районе там от 6 до 10 гривен в сутки.
Скільки?
В сутки.
Яка щедрість невидима, небачена?
Да, ну, если особенно учесть, что нас даже не кормили там.
Яка щедрість, ти подумай. А приходять до цієї студії, зокрема, і тут у них погони золоті, і так все там.
Амуніція, я вам скажу, бачите, чому я не в формі? Я вам скажу, чому я не в формі. Тому що нам пошили отаке говно. Воно розлізлося за 3 дня на блокпосту. Я, наприклад, хожу в американки, за яку заплатив 2600. Яку мені дали люди гроші. Ну, я вважаю, що це моя форма, я хочу виходжу, хочу не виходжу. Правильно? Тому я зараз хожу не в воєнці, тому що мене держава не забезпечила формою. Бронежилети нам зробили спонсори, які хотіла та ж сама армія забрати. У нас, ми знали, що спонсори сказали, що ці броніки наші, і вони з нами.
Да, хотіли відібрати нас. Ми возили їх додому.
Ми їх привезли, якщо треба буде хлопцям, ми їх віддамо нашим хлопцям. Но... А люди просто оторвали від сім'ї. Їм ніхто не сказав, хто їм компенсує отрыв від роботи. Тобто, якщо це буде 6-15 гривень, то
Без шоломів, бронежилетів та через одного хворі. Такі польові будні бійців Сумського батальйону територіальної оборони. Сформований тиждень тому загін добровольців передислокували під Луганськ, навіть не забезпечивши бодай засобами пасивного захисту. Дружини та матері мобілізованих бійців тепер вимушені ледь не благати місцеву владу не кидати жителів області, що воюють на передовій АТО, на призволяще. Оксана Солодовник далі.
Ну, он говорит, ребята все ходят простуженные, лекарств вообще никаких нет практически там, ну, не, даже там парацетамола или аналгина какого-то там, ну, вообще ничего нет.
Їхні чоловіки пройшли 45 діб підготовки. За цей час лише двічі стріляли. Зрештою, замість демобілізації їх відправили в зону бойових дій – без води, їжі та амуніції.
Мы звонили неоднократно. Бронежилеты дали? Нет, обещают, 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 а потом сказали, нет, бронежилетов нет.
Бушлаты, ничего нет, элементарно. Куда идут деньги? Куда перечисляем? Куда идут деньги? Сколько можно?
Тим часом зневірені рідні бійців об'єднуються в групи в соцмережах, складають списки необхідних речей для сумського батальйону та шукають військових консультантів.
Нужен человек, который разбирается в этом. Нам, если покажут эту пластину, мы не знаем, ну, женщины, мы не знаем, какой это класс. Это второй или это пятый класс.
І ще один важливий нюанс – де самотужки купити бронежилет. Чекати на імпортні довго і дорого. Вітчизняні потужності виробництва пластин зайняті.
Темп вам не продасть, тому що він зараз виготовляє держоборонзамовлення, він має за 2 місяці накліпати певну кількість речей. Можна купувати лише у посередників. Я знаю просто, але погано випадків, що часом починається накручування вартості продукції в 3 рази.
Жінки поставили ультиматум – або терміново бронежилети воякам, або вони київських генералів особисто поженуть на передову. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН 1+1.
А поки українські хлопці гинуть на сході, не маючи достатньо ні зброї, ні навіть бронежилетів, Міноборони вже кілька місяців не може ніяк закупити та доставити у зону АТО все необхідне. Сьогодні у міністерстві повідомили, що куплено 14 тисяч бронежилетів. Ще стільки ж замовили вітчизняному виробнику. Але у гарячі точки на сході передали тільки 3 тисячі. Решту обіцяють доправити до кінця липня. А надміцні кевларові шоломи ще тільки починають закуповувати. І до 5 тисяч касок будуть ще пізніше, на початок осені. Поки на всі закупівлі витрачено 122 мільйони гривень. Це дуже мало. Адже уряд виділив Міністерству оборони безпрецедентну за останні роки суму понад 20 мільярдів гривень. А ще й благодійної допомоги від українців надійшло 131 мільйон. Швидко все закупити чиновникам заважають необхідні за законом тендери. І чомусь ніхто не зважає, що діяти треба швидко, бо йде справжня війна.
Майже як у середньовіччі, українські військові одягають та взувають себе за власний кошт.
Мені село купило бронежилети. Купив от голова сільської ради, фермери. Прислали, ось ми були з чоловіком разом от на полі, один бронежилет на всіх. Та ми навіть їсти купляємо. Ми їсти купляємо за свої гроші.
А ось міністр оборони несе до парламентської трибуни бронежилет і шолом. Щойно закуплені 4 тисячі бронежилетів четвертого ступеню захисту «Корсар» доправили на передову на сході. До кінця липня обіцяють поставити ще 10 тисяч, вартістю 4120 гривень за штуку. Однак колегія антимонопольного комітету на підставі скарги комерційної фірми призупинила закупівлі. Коваль пояснив, саме підприємство «Амос» у травні брало участь у тендері і пропонувало бронежилети для армії вчетверо дорожче – за 17 700 гривень.
А тепер Антимонопольний комітет зупиняє, і ми не зможемо, а ми кожен день отримуємо 250 бронежилетів і зразу без складів відправляємо їх в війська.
Затягування із закупівлями бронежилетів уже дратує не лише військових і пересічних українців, а й високих чиновників.
Я прошу зразу Генерального прокурора розглянути питання щодо дій Антимонопольного комітету, арештувати прямо сьогодні, коли зупиняють поставку бронежилетів в армію. Сьогодні арештувати того, хто це зробив.
Неквапливість закупівель уже насторожує. 10 травня парламент спростив процедури до 15-20 днів замість 2 місяців. Проте і тут чиновники намагаються виправдатися.
Якщо ми 19 числа подали інформацію на оприлюднення, то вона буде опублікована лише 24 червня. Це вже 5 діб в нас з'їлося. А потім додавайте таку ж інформацію, повідомлення про підсумки проведення переговорної процедури ще 5 діб.
Бронежилети та надміцні кевларові шоломи для армії купують лише у вітчизняних виробників, можливості яких обмежені. І тільки тепер обіцяють звернутися до Ізраїлю та Польщі. Міноборони цього року отримає всього понад 20 мільярдів гривень. Уже переказали майже 6,5 мільярдів і додаткових майже 5 мільярдів. Із них витратили тільки 643 мільйони і аж 4 мільйони на бронежилети. Поет Олексій Мочанов не раз виступав на передовій з концертами і возив туди гуманітарну допомогу – білизну, харчі, мішки для піску, залізні профілі. Про забезпечення військових ледь добирає ввічливі слова.
Самый первый вопрос – узнать, где 4 миллиарда, которые на счетах Министерства обороны. Почему это все не работает сейчас? Потому что принимать решение, что с этим все делать, каждый день там гибнут пацаны.
Міноборони лише невдовзі почне купувати кевларові шоломи. До кінця серпня обіцяє передові 5 тисяч штук. Чекайте, якщо виживете. Олена Астахова, Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Максим Флут, Олександр Пономарьов. Факти ICTV.